Поліпи матки. Що робити? У кожної п'ятої жінки репродуктивного віку є поліп цервікального каналу або поліп матки. Тому ця тема стосується багатьох жінок. Мене звати Надія Дибяк, я лікар-гінеколог, лікар ультразвукової діагностики, а також я займаюся естетичною гінекологією. Сьогодні ми поговоримо про поліпи. Як їх діагностувати, навіщо і як їх лікувати. Що таке поліп? Зазвичай це доброякісне розростання слизової, яке може збільшуватися в розмірі, збільшуватися в кількості, може бути цервікального каналу або порожнини матки. У жінок молодого віку або у менопаузі. Якщо ми говоримо про менопаузу, то поліпи несуть більш загрозливий характер в плані онкології. Чи є симптоми у поліпів? При незначних розмірах поліпів симптоми можуть бути відсутніми або мінімальними, на які жінка може просто не звернути уваги. Якщо поліп давно у жінки або він більше одного сантиметра, зазвичай це проявляється матковими кровотечами або рясними менструаціями. Коли лікар питає, чи є у вас рясні менструації, жінка каже, що ні. Але якщо ми питаємо, скільки прокладок ви міняєте на ніч, жінка відмічає, що декілька. Це ми, лікарі, розцінюємо як маткову кровотечу. Також ознаками поліпа можуть бути тривалі коричневі виділення після менструації, кров'янисті мажучі виділення в період овуляції, під час статевого акту або після нього. Також жінка може відмічати кров'янисті виділення під час фізичного навантаження, болючі менструації або овуляції, які раніше були абсолютно безболісними. Як діагностують поліп? Враховуючи те, що всі ці симптоми можуть бути присутні і в ряді іншої гінекологічної патології, надзвичайно важливий огляд у лікаря з обов'язковим обстеженням ультразвуком. Адже структуру порожнини матки та цервікального каналу ми не бачимо в дзеркалах. У вас діагностували поліп. Що робити? Є декілька тактик. Якщо ми жінку бачимо вперше, то ми запропонуємо їй зробити У З Д після менструації. Адже в першу фазу менструального циклу ми найбільш достовірно бачимо, чи є поліп, чи немає.
Якщо ми жінку бачимо не вперше і попередньо був діагностований поліп невеликих розмірів, або, без сумніву, він є великих, тоді ми жінці запропонуємо оперативне втручання. Після видалення поліп обов'язково відправляється на гістологічне заключення, щоб знати походження його і обрати правильне лікування для того, щоб більше він не з'являвся. Колись просто вишкрібали сліпо, не травмуючи поліп. Який найкращий метод видалення поліпів? Золотим стандартом видалення поліпів являється гістероскопія. Гістероскопія – це малоінвазивна гінекологічна маніпуляція, яка дозволяє нам працювати в порожнині без розрізу та травматизації тканин. Гістероскоп – це оптична система, яка обладнана подачею води для розширення матки. Це дозволяє нам забрати поліп у повному обсязі, чітко локалізувати його і оцінити оточуючий стан тканин. Одним словом, видаляючи поліп, ми не пошкоджуємо орган. Чи потрібне знеболення під час гістероскопії? Потрібно, адже наповнення матки приносить значні дискомфортні, можливо, больові відчуття. Тому так, анестезія потрібна. Чи варто боятись знеболення? Ні. У нас в клініці ми використовуємо оригінальні сертифіковані препарати європейських виробників, які ефективно знеболюють, не викликаючи галюцинацій та постнаркозного токсичного стану. Жінки під час нашого наркозу своїх секретів не розповідають. Всі міфи і побоювання щодо наркозу стосуються застарілих препаратів або тактик ведень. Є ще варіант офісної гістероскопії, коли знеболення не потребується, або місцеве. Це дозволяє нам провести ряд лікувально-діагностичних маніпуляцій для оцінки стану порожнини матки. Метод гістероскопії ми обираємо індивідуально, саме той, який показаний саме цій жінці. Скільки часу перебуває жінка в стаціонарі? Зазвичай процедура триває від десяти до тридцяти хвилин. Далі жінка перебуває декілька годин в стаціонарі, після чого може бути виписана додому. Чи болить після видалення поліпів? Зазвичай ні. Але інколи жінка може відзначати незначні ниючі болі низом живота, як при менструації. Можуть бути незначні кров'янисті мажучі виділення на протязі декількох днів. Перша менструація після процедури може бути більш болючою і зміщуватися в декілька днів. Коли можна займатися сексом після видалення поліпу? Зазвичай ми просимо жінку утриматись від статевого акту два тижні. Що далі після видалення поліпів?
Через місяць після гістероскопії ми просимо жінку прийти на ультразвукове обстеження для оцінки стану порожнини матки. Ми підбираємо лікування або профілактику для того, щоб поліпи більше не утворювались. Поліпи, хоч і часто бувають безсимптомними, але можуть провокувати більш серйозні наслідки. Особливо це стосується в менопаузі. Тому ліпше не зволікати, видалити вчасно, не допускаючи до серйозних наслідків.